Вітаю, друзі! Сьогодні ми спробуємо розібратися в тому, що ж насправді відбувається в російській економіці, адже навіть найбільш наближені до влади економісти вже не можуть приховувати правду. Офіційна пропаганда продовжує розповідати казки, але цифри свідчать про зворотнє. Сьогодні в огляді. Чому навіть провладні експерти визнають, що економіка впала в рецесію і прорив скасовується? Реальні доходи населення, як Сбербанк спростовує звіти Росстату про заможне життя. Криза неплатежів. Чому підприємствам немає чим платити зарплати і як це повертає країну в дев'яності? Та навіщо регіони починають бюджетні бунти проти Москви? Розпочнемо з головної теми – реального стану справ, який вже неможливо приховати за красивими звітами. Чиновники в Росії зараз буквально хапаються за голову. Вже навіть пригодовані економісти та аналітичні центри, близькі до уряду, змушені прямо говорити – ніякого економічного прориву немає, а війна та санкції не йдуть на користь. Андрій Клепач, головний економіст ВЕБ Р Ф і колишній заступник міністра економіки, разом зі своєю командою підрахував, що в Росії вже триває не просто охолодження, а повноцінна рецесія. За їхніми оцінками, економіка падає вже три квартали поспіль. Уявіть собі, увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік, попри шалену емісію грошей, трильйони рублів, влиті у військово-промисловий комплекс та виробництво танків і снарядів, економіка в мінусі. Офіційно це намагаються називати охолодженням. Але, як влучно зауважив міністр економічного розвитку Російської Федерації Решетніков, економіка стоїть на межі, і цифри, які ми бачимо, це дзеркало заднього виду. Інститут народно-господарського прогнозування РАН, який складно запідозрити в опозиційності, дійшов висновку – два роки економіка фактично не зростає. Це мертве болото. Якщо прибрати з розрахунків виробництво зброї, яка не створює товарної маси, а лише утилізує ресурси, то ми побачимо чисте падіння. Влада, зокрема голова Нацбанку Росії Ельвіра Набіулліна, заперечує рецесію, використовуючи аргумент із західних підручників. Мовляв, рецесія має супроводжуватися зростанням безробіття. А у нас його немає. Це чиста маніпуляція. В Росії ринок праці специфічний. Тут зростає не відкрите, а приховане безробіття. Скорочені робочі тижні та зміни. А дефіцит кадрів спричинений тим, що чоловіків просто стало менше. Хтось задвохсотився на фронті, хтось став інвалідом, а хтось втік із країни. Людей просто утилізували, тому й низьке безробіття. Що стосується доходів, то нам розповідають про їхнє зростання. Але давайте подивимось на реальність. Сбербанк, найбільший банк Російської Федерації, який бачить усі транзакції, наводить шокуючу статистику. У реальному вираженні, в штуках товарів, роздрібні продажі падають уже сім кварталів поспіль. Тобто майже два роки росіяни купують дедалі менше їжі та речей.
Навіть у номінальному вираженні, тобто в грошах, іде падіння три квартали поспіль. Населення затягує паски, поки Росстат малює зростання зарплат. Окремо варто згадати про міф імпортозаміщення. Нещодавно стало відомо, що в Росії припинили виробляти електроніку на базі процесорів «Байкал». Стільки було розмов про відповідь Інтелу, а закінчилося все тим, що процесори просто скінчилися, їх більше не виробляють, а академік, який розробив цей процесор, пішов працювати в Інтел. Іронічно, правда? Бюджети освоїли, а результату нуль. Те саме з меблями. Росія – величезна лісова держава, відсутня на світовому ринку меблів. Раніше була Ікеа, яка виробляла все всередині країни за своїми технологіями. Ікеа пішла, і все зупинилося. Активи без західних технологій і ринків збуту перетворюються на купу металобрухту. Замість імпортозаміщення відбулося китаєзаміщення, завозять китайське і переклеюють шильдики. Росіяни рухаються до ситуації, гіршої за ту, що була в дев'яності. Чому? Тоді була надія і формування ринку, зараз деградація і розпад. Олександр Шохін, голова спілки промисловців Російської Федерації, заявив про кризу неплатежів. тридцять вісім відсотків підприємств скаржаться, що їм не платять замовники та держава. Ще півроку тому таких було лише двадцять два відсотки. Грошей в економіці фізично немає, обіговий капітал вимито, кредити під шалені відсотки брати неможливо. Це ланцюгова реакція. Немає платежів від контрагентів, немає чим платити зарплату. І це вже почалося. Навіть суддям почали затримувати виплати, видаючи лише приблизно половину зарплати. Бюджет економить навіть на своїх вірних слугах. Ця криза вдарила і по святому для влади військово-промисловому комплексу. У вересні-жовтні зафіксовано падіння виробництва у В П К. Схоже, Мінфін затримує оплати і заводи просто не можуть закуповувати комплектуючі. Щоб хоч якось наповнити дірявий бюджет, влада підвищує податки. Збільшують утилізаційний збір на авто, що вб'є авторинок і, за підрахунками експертів, принесе бюджету не прибуток, а збитки на чотириста мільярдів рублів через падіння продажів. Вводять акцизи на солодкі напої, техзбір на електроніку. Це називається податок на бідність. Але найцікавіше відбувається у відносинах між Москвою та регіонами. Федеральний центр оголосив регіонам справжню бюджетну війну. Податок на прибуток підняли, але всю надбавку Москва забрала собі. Скасовують пільги, які наповнювали місцеві бюджети. Результат – у шістдесяти семи регіонів з вісімдесяти п'яти – дефіцит бюджету. Регіони в боргах беруть кредити під дев'ятнадцять відсотків річних, які ніколи не віддадуть. Дійшло до того, що в Іркутській області депутати заблокували прийняття бюджету, бо там порізали всі соціальні витрати.
Це перший слабкий сигнал майбутніх бунтів. Економія на регіонах призводить до катастрофи в соціальній сфері. Лікарів не вистачає, дефіцит п'ятдесят-шістдесят тисяч, пологові будинки в малих містах закривають. Доводиться вести породіль по п'ять годин розбитими дорогами. Влада вже придумала рішення – будуть готувати помічників фельдшерів на швидких курсах. Це деградація медицини до рівня середньовіччя. Підсумовуючи, перспективи, м'яко кажучи, похмурі. Сергій Швецов, колишній перший заступник голови Центробанку Російської Федерації, прямо заявив: готуйтеся жити з воєнним бюджетом ще мінімум п'ять-вісім років. Це означає вісім років високих податків, інфляції, девальвації та скорочення витрат на освіту і медицину. І навіть якщо війна закінчиться завтра, попереду гігантські витрати на відновлення зруйнованих територій, які вимірюються десятками трильйонів рублів. Грошей на це немає, а брати їх будуть знову ж таки з кишень населення. Думка, що все повернеться, як було, є ілюзією. Росія входить у спіраль деградації, яка буде гіршою, ніж у дев'яностих. Ми продовжимо стежити за тим, як розвиватимуться події, і аналізувати реальні факти. Підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео, щоб більше людей розуміли, що відбувається насправді. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.